Сьогодні я вам розповім про причини виникнення козацтва. Слово козак означає вільна озброєна людина, воїн-найманець, шукач пригод. Перша згадка про козаків відбулася в 1489 році. Українські землі входили до складу Речі Посполитої, тобто до Польщі. Річ Посполита утворилася під час Люблінської унії, яка відбулася в 1569 році. Об'єдналися дві держави Польща і Литва, і утворилася держава Річ Посполита. Українські землі опинилися під владою Польщі. Більшість українських селян були кріпаками. Вони працювали на пана у фільварку. Фільварок – це земля пана, на якій він вирощує сільськогосподарську продукцію і продає її в Європу. На нього працюють безкоштовно селяни-кріпаки. Кріпаками їх називають тому, що вони були прикріплені до своєї землі. Їм не можна було переселятися від одного пана до іншого, лише в окремі дні. Наприклад, на Різдво вони могли змінювати пана. Однією із причин виникнення козацтва була соціальна. Люди хотіли бути вільними. Козаки були вільними, вони не працювали ні на кого. Другою причиною була економічна. Південна Україна була незаселеною, вона називалася Диким полем. Саме туди вирушали уходники, щоб займатися промислами. Уходники – це люди різних станів, селяни, міщани, бояри і навіть магнати, які любили пригоди і ризик, та ходили у 14-16 століттях на уходи, у степ, на полювання, рибальство та бортництво. Нестерпний гніт змушував українців тікати з рідних місць на південь у вільні степи, які у народі називали Диким полем. Тут не було ані селищ, ані міст, ані якоїсь влади, лише безлюдний, неозорений степ з буйними травами. Тільки де-не-де можна було натрапити на острівці лісів. Саме тут тікачі і знаходили собі притулок. Мандруючи по степах, самотня людина ризикувала загинути від голоду або стати жертвою хижаків. Та найнебезпечнішою була зустріч з татарами. Отак, тікаючи від одного ворога, людина ризикувала потрапити до рук іншого. Щоб вижити в таких умовах, втікачі змушені були озброюватися і гуртуватися в саморядні громади. Їх зброєю були списи, луки, сокири та шаблі. Гуртуючись, вільні люди влаштовували тимчасове житло, вели спільне господарство, збирали мед диких бджіл, вичиняли шкури, в'ялили м'ясо та рибу. Найлютішими ворогами українського народу були татари, які ходили в Україну за бранцями, як за своєю власністю, і нещадно грабували її. Одним із головних джерел прибутку татар були бранці, полонені. Тільки протягом 1450-1586 років було зафіксовано 86 великих набігів татар.
До середини 15 століття південь і центр України перетворилися майже на пустелю. Київ став прикордонним містом, а на півдні населення вже майже не було, бо татари пограбували, зруйнували і спалили багато селищ. Кожна навала ставала страшним лихом. Гнобителі підпалювали оселі, зганяли людей з усіх околиць до одного місця, де вирізували старих і непридатних до невільницьких робіт. Немовлят топтали кіньми, бранців татари ділили між собою. Після розподілу татари зв'язували невільників і тягли через степи до самісінького Криму. Не кожен міг витримати таку подорож. Розятрані, скривавлені степовими будяками, ноги не слухалися. Деякі невільники падали і волочилися за кіньми, доки бусурмани не добивали знесилених, залишаючи їх серед степу на поталу хижим звірам та птахам. У Криму полонених розпродували. Найгірше було чоловікам, які потрапляли на турецькі галери. Бідолах приковували до весел і змушували гребти без відпочинку і вдень, і вночі. Важкою була й доля жіноцтва, у неволі їх чекали приниження та знущання. Деяких молодиць гарної вроди заможні бусурмани купували для своїх гаремів. Та ніяка розкіш та лакомство нещасні не могли затьмарити дочкам України туги за батьківщиною та ненависті до катів. Ще однією причиною виникнення козацтва був захистом українських земель від нападів турків і татар. Любов до волі та справедливості, небажання підкоритися гнобителям підштовхнули козаків просуватися далі на південь до Дніпровських порогів, так званого Дніпровського низу. Польські та литовські пани, королівські старости збагнули, що через таке оселення козаків здобич починає вислизати з рук. І тому стали організовувати походи на низових козаків і силою одбирати набутки. З просуванням на південь козаки поділилися на низових і городових. Козаків, які на зиму поверталися до замків, стали називати городовими. Козаків, які не поверталися з Дніпровського низу у місто, стали називати низовими. Щоб уникнути пограбування, козаки поступово стали тікати за дніпровські пороги. Треба сказати, що в ці часи нижню течію Дніпра перегороджували 9 порогів, ряди кам'яних стель заввишки 4-7 метрів. Тому важко було наважитися перетнути бурхливі пороги. Та козаки на своїх човнах-чайках долали той небезпечний шлях. Звідтоді дніпровські пороги та козаки стали рідними братами. На кілька віків, а козаків стали називати запорожці. Ще однією із причин утворення козацтва був захист козаками православної церкви. Оскільки українські землі входили до складу Польщі, поляки проводили політику полонізації, насадження польської мови та культури, а також католицизму. Оселяючись за порогами Дніпра, на островах козаки почали відбудовувати січі. Січ – засіка, дерев'яне укріплення, яке робилося з січених дерев. Пізніше Січ стала означати столицю запорозького козацтва.
Постійний центр керування військовими справами. Запорізька Січ називалася тому, що вона знаходилася за порогами Дніпра. Поряд зі словом «січ» вживалося слово «кіш», його тлумачили як правління або місце тимчасового перебування козаків, військового табору. Військо запорозьке зазвичай поділялося на 38 куренів. Число козаків у курені в різні часи було неоднаковим від кількох десятків до сотні. Назва курінь пішла від назви простого житла – халабуди, землянки та інші. Пізніше куренем називають житлове приміщення козаків. Споруджували курінь із дерева та глини. Це була довга одноверха будова, яку вкривали очеретом і звіриними шкурами. Всередині курінь мав піч, шафи, лави, лежаки. Окрім куренів у Січі зводили церкву на честь Святої Покрови. Поруч знаходилася паланка, будинок, де зберігалися військові клейноди. Містилася канцелярія, чинився суд. Неподалік розміщувалася пушкарня, неглибокий, але просторий льох, в якому тримали гармати, ручну зброю, кулі та інші військові спорядження. На Січі була і скарбниця, де зберігалися харчові припаси та військові гроші. Кожний курінь мав назву, яка була пов'язана з ім'ям курінного отамана або містом України. Вищим органом влади на Січі була спільна рада, яка вирішувала найважливіші питання. Кожного року 1 січня в Січі скликали раду, де брали участь усі козаки. А також на Великдень і на Покрову 14 жовтня. Козаки мали рівне право голосу. На цій раді кожен курінь обирав собі корінного отамана на рік. Потім усі разом голосували за кошового отамана, військового суддю, писаря, осавула та інших старшин. Козаки голосували вигуками, підкиданням шапок угору. Нерідко під час виборів виникали суперечки, траплялися й бійки. Цікаво, що рада збиралася навіть на вимогу рядового козака.